Ізраїль і США пліч-о-пліч протистоять загрозі Ірану.
Israel and America stand shoulder to shoulder in counter Iran.
Держсекретар США Марко Рубіо в неділю зустрівся в Єрусалимі з прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу. Водночас вони подали єдиний план щодо ядерної програми Ірану.
We agreed that the Ayatollahs must not have,
Ми згодні з тим, що він не повинен мати ядерної зброї. І ми також погоджуємося з тим, що агресію Ірану в регіоні треба припинити.
and we also agreed that Iran's aggression in the region has to be rolled back.
The common theme in all of these challenges is Iran.
Те, що об'єднує всі ці проблеми, це Іран. Це єдине і найбільше джерело нестабільності в регіоні.
It is the single greatest source of instability.
Нетаньягу подякував Рубіо за підтримку Ізраїлю, а також сказав, що за Дональда Трампа обидві країни поділяють стратегію щодо Гази. Так, у суботу до Ізраїлю було доставлено партію авіаційних бомб М К вісімдесят чотири. Раніше адміністрація Байдена забороняла постачати це озброєння. Нетаньягу також похвалив план Трампа щодо переселення палестинців із сектора Гази. На думку голови Білого дому, їх має прийняти, зокрема, Єгипет і Йорданія. А з Гази, на думку американського президента, США мають зробити рів'єру Близького Сходу. Іран заявляє, що збагачує уран з мирною метою. Водночас він підтримав усі угруповання на Близькому Сході, які виступають проти впливу Ізраїлю і США в регіоні. Серед них Хамас, рух Хезбола в Лівані та рух хуситів у Ємені. Іран заперечує, що він безпосередньо керує їхніми атаками, заявляючи, що вони діють за власною ініціативою. За час війни в секторі Гази Ізраїль ліквідував головних лідерів Хамасу та Хезболи. Також Ізраїль та Іран обмінялися обмеженими атаками у відповідь. Білий дім працює над продовженням сорокадвохденного припинення вогню на другу фазу. Про це сказав спеціальний посланник Трампа на Близькому Сході. Кабінет міністрів Ізраїлю має зустрітися найближчим часом, щоб обговорити це питання.